Добрий ранок, дітки! Послухайте, будь ласка, загадку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла, чарівна моя весна. Молодці! Малята, навесні, коли весело співають пташки та пригріває тепле сонечко, до нас приходить надзвичайне, найсвітліше свято – Великдень або свято Пасхи. Дітки, вже зовсім скоро до нас прийде Великдень. Це свято є одним з найдавніших, улюблених, мальовничих, квітучих свят. Люди до нього старанно готуються, прибирають в кімнатах, прикрашають своє житло. Тільки на це свято випікають паски. Це солодкий хліб. Паски гарно прикрашають та кладуть на красиві серветки. А ще на Великдень фарбують та розмальовують яйця. І називаються вони тоді писанками або крашанками. Писанка – це символ сонця, тепла. Вважається, що писанка приносить щастя. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, потім пасочки печуть. А дітки зазвичай допомагають в цьому дорослим. На Великдень складають великодній кошик, туди кладуть свічку, паску, яйця, ковбасу, сир, масло та сіль. Кошик прикрашають зеленню та накривають гарним вишитим рушником. Зібравши великоднього кошика, одягнувшись у святковий одяг, люди йдуть до церкви на службу, щоб його освятити.
А після освячення кошика люди йдуть додому, вітаючи один одного. Христос воскрес, відповідаючи воістину воскрес. Малята, ось про таке радісне, світле, весняне свято, яке називається Великдень, ми з вами сьогодні поговорили. Я бажаю вам гарного, затишного, світлого свята з наступаючим Великоднем. Я була рада зустрічі з вами. Наше заняття на сьогодні завершене. До побачення!
З мамою за столиком ми чарівники, писанки розписуєм разом залюбки. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт.